Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У попередніх епізодах ми обговорювали популярні продукти у стародавньому Римі. А сьогодні ви дізнаєтеся, що їли римські солдати. Як ви знаєте, римська армія була надзвичайно успішною протягом багатьох століть. Окрім дисципліни, які ще секрети гарантували успіх римських військових кампаній? Безсумнівно, правильне харчування було неймовірно важливим для римських легіонерів. На щастя, у той час вже було зрозуміло і відомо, що збалансоване харчування було необхідним для забезпечення сили та витривалості не лише в бою, але й під час тривалих маршів. Стародавні джерела свідчать, що легіонери багато ходили пішки до 50 кілометрів на день, несучи близько 30 кілограмів спорядження на собі. Отже, яким же був раціон римських солдатів? У звичайні дні, коли не було битв, солдати їли тричі на день – сніданок, обід та вечеря. Їхній сніданок був досить легким. Вони їли печиво, сир, сухофрукти та горіхи зазвичай. На обід вони готували м'ясо, рибу або інші продукти з білку. Якщо військова кампанія була в сільській місцевості, солдати також їли овочі. Вечірня трапеза була найситнішою, з великою кількістю різноманітної їжі. Це був час, коли солдати відновлювали свої сили після виснажливого дня. Основою раціону римської армії була пшениця. Кожен солдат мав інструмент для подрібнення зерна на борошно, яке потім використовувалося для виготовлення хліба та печива. Галетне печиво було дуже популярним, оскільки воно було досить компактним і його можна було їсти на ходу, і це було дуже зручно, особливо у дні битви. Ще однією основою раціону солдатів було м'ясо. Деякі стародавні джерела свідчать, що легіонери намагалися вживати його щодня. Зазвичай вони споживали яловичину та свинину. М'ясо можна було придбати на ринках, повз які проходили легіонери.
М'ясо також консервували за допомогою методів, які ми використовуємо і сьогодні, перш ніж переміщуватися в малонаселені регіони. У раціоні легіонерів також було багато бобових – сочевиця, горох. Їх було легко транспортувати та готувати. Окрім цього, бобові – це дуже поживні речовини. Щодо рідин, кожен римський солдат носив із собою також флягу з водою та флягу з вином. Але це було не високоякісне вино, яке споживали на банкетах. Це було досить кисле, змішане з водою вино. Якщо ви хочете дізнатися більше про види вина, послухайте 21 епізод цього подкасту. Незважаючи на це, легіонери пили вино майже щодня, але не для розваг, а як енергетик. Вино сприймалося як досить калорійний та енергійний напій. Його також використовували як дезінфектор, додаючи до води, аби нейтралізувати небезпечні бактерії. Фрукти та овочі також були дуже важливими в раціоні римських солдат. Їх намагалися вживати щодня, аби забезпечити здоров'я кишківника. Часто використовували яблука, сливи та груші, як сушені, так і свіжі. Коли військові кампанії були у східних регіонах, солдати також часто їли інжир, персики та інші сезонні фрукти, типові для тих регіонів. Також слід зазначити, що олія завжди була в римській армії. Солдати використовували її не лише для приправлення страв та готування, але й для миття. Якщо ви хочете дізнатися більше про використання олії в той час, послухайте 22-й епізод цього подкасту. Отже, підсумуємо. Римські солдати урізноманітнювали свій раціон. Вони споживали різні продукти, як м'ясо, рибу, так і фрукти, хліб, пили вино тощо. Очевидно, що це було не щодня. Багато що залежало від перебігу військової кампанії та локації. Однак легіонери дуже часто використовували методи консервування, аби створити запаси на випадок несприятливих погодних умов та аби бути готовими до різного перебігу подій на полі бою. Дякую за увагу!